800 тисяч гривень компенсації за вимушений прогул може отримати Ігор Свиридов, який обіймав посаду директора державного підприємства «Служба місцевих автомобільних доріг» у Волинській області. Він був звільнений з посади 2 листопада 2020 року. Щоправда, експосадовець незабаром поміняв рішення і вирішив, що вже не згідний звільнятися та пішов поновлюватися на посаді через адміністративний суд. На останнє засідання не з'явилися сторони відповідача, а зокрема представники Волинської адміністрації та Служби місцевих автомобільних доріг. До слова, Волинська обласна військова адміністрація подала клопотання про відвід судді, яке не було задоволено. А від служби доріг просили перенести засідання, на що суддя погодилася. Відтак суд знову ж таки затягнувся. Окремо відзначимо, екс-держслужбовець винайняв собі адвоката аж з Києва, а сам він нібито перебуває на військовій службі.